Мир на землі – це затишок і тиша.
Це сміх дитячий і душі політ. Коли поет чарівні вірші пише.
Про незвичайний дивовижний світ.
Мир на землі – це росяні світанки.
Краса і творчість, пісня у гаях.
Мир на землі – це вечори і ранки.
Із радістю і щастям у серцях.
Мир на землі – це дім і мама, і тато. Любові стільки просто через край.
Та земля, де щастя є багато.
І в кожній хаті хліба коровай.
Та земля, де сміх і пісня лине.
А діти йдуть до школи і знов і знов.
Коли в боях ніхто не гине.
Там Господа щастя і любов. Ми хочемо, щоб сонце світило.
Співали би дзвінко пташки.
Щоб люди всі були щасливі.
У мирі зростали би ми.
Хай Україна прекрасна моя. Мирно і гідно квітує.
І хай до віку на рідній землі.
Радість і спокій панують.
Співуча моя Україна.
Хай буде щасливим твій шлях. Хай пісня твоя солов'їна лунає, як віки віка.